Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Мінус 9, плюс 2. Математика від рівненського "Вереса".
Очікуємо ще новачків в команді.
Більше не рівненські. Жіноча футбольна команда "Верес" переїжджає у Костопіль.
Що жіночий футбол хай буде в Костополі, костопільська влада, я думаю, не сама бідна.
Тепер офіційно. Максим Малиновський – гравець футзального клубу із Києва. Ще одне повернення. Центральний захисник Роман Гончаренко новий сезон розпочне у складі рівненського "Вереса". Із народним клубом 30-річний футболіст підписав контракт строком на 2 роки. Роман Гончаренко вже виступав за "Верес" у чемпіонському сезоні першої ліги, а також у дебютному для рівнян чемпіонаті після повернення до української прем'єр-ліги. На рахунку центрального захисника 53 матчі за рівнян. У сезоні, що минув, Роман Гончаренко зіграв за «Колос» із Ковалівки у 6 матчах. Нагадаємо, що це повернення є другим для "Вереса". Цей перехід міг статися ще взимку, але тоді не вдалося домовитися з «Колосом», бо в мене був чинний контракт із цим клубом. Взимку «Колос» не відпустив, а у червні контракт завершився і тепер я тут. Звісно, ключову роль у цьому рішенні також зіграло те, що у "Вересі" головний тренер розраховує на мене. Він хотів саме мене тут бачити. В мене мета – це перемагати в кожному матчі, сказав Роман Гончаренко для Верес ТВ. Роман Гончаренко став другим новачком у "Вересі" станом на зараз. Першим, нагадаю, приєднався Руслан Степанюк. У клубі переглядають ще гравців. Як розповів Олег Шандрук в інтерв'ю клубному телеканалу "Вереса", проблемних позицій є кілька.
Ми ще працюємо на трансферному ринку, відповідно, є певні попередні домовленості, напрацювання, тому очікуємо ще новачків в команді. Для мене це вертикальна вісь від воротаря до нападника. Ми вже про це проговорили, що взяли сюди Романа, Руслана, тому ми ще шукаємо і в опорну зону гравців, і в принципі ще хочемо крайніх нападників переглядаємо. Також правий захисник.
З огляду на таку інформацію, новачків у "Вересі" ще чекати варто. Щодо тих, хто із народного клубу пішов, то тут список у кілька разів більший. Наразі табір "Вереса" уже покинули 9 футболістів. Якщо говорити по позиціях, то це голкіпер Євген Паст, Три захисники – Василь Курко, Денис Балан та Даниїл Хондак, півзахисники Андрій Кухарук, Денис Янаков, Станіслав Шарай, Євген Банада та нападник Михайло Шестаков. Чекати великої кількості нових футболістів не варто. З огляду на проведені трансфери ставку роблять на перевірених та досвідчених, а не на потенційно цікавих виконавців. Більше того, експерименти у першій частині сезону собі дозволити можна, адже при потребі ще буде зимове трансферне вікно. Із відпустки "Верес" виходить уже цього тижня. 25 червня команда збирається у Рівному і разом з новачками розпочинає підготовку до нових викликів. Вшосте у кар'єрі рівненський плавець Михайло Романчук виборов свій шостий титул на Євро. Він став чемпіоном Європи з плавання на 800 метрів вільним стилем. Саме Романчук був головним претендентом на перемогу. Першу чверть дистанції він проплив з третім часом, поступаючись лише двом представникам Туреччини. Однак згодом вирвався у лідери, випередивши обох турецьких плавців. На другій половині дистанції Романчук лише продовжив нарощувати перевагу над суперниками і закінчив 800-метрівку чемпіоном. До золотої медалі на 800-метрівці Михайло Романчук додав і срібну нагороду на дистанції у 1500 метрів вільним стилем. Першу третину дистанції Романчук проплив з другим результатом. На 1000 метрів Романчук навіть деякий час ішов лідером. Однак потім почав програвати 0,2 секунди турку. У підсумку Романчук не зміг наздогнати опонента із Туреччини і фінішував другим. Срібна медаль – це непогано, але Романчук таким чином перервав золоту серію на Євро з водних видів спорту на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Вона тривала з 2020 року. Загалом на цій дистанції український плавець виборює медалі 5 чемпіонатів Європи поспіль. Мінус одна команда. У чемпіонаті Рівненської області з футболу не дорахувалася однієї команди. Знялася із змагань «Енергія» із Володимирця. Згідно офіційної інформації від профільного управління селищної ради Володимирця на адресу РОАФ надійшов лист про зняття команди зі змагань. Комітет з проведення змагань РОАФ з огляду на лист підтвердив про зняття команди із чемпіонату. Відтепер на область змагається 7 команд. «Енергія» провела 4 поєдинки, в усіх поступилася із загальним рахунком 4-22. Усі результати матчів за участю «Енергії» анульовано. Також відомо, що колективу доволі важко було збиратися на кожен із поєдинків. Грали фактично без замін та доволі віковими футболістами. У шостому турі чемпіонату області грали уже без «Енергії». Через це поєдинок пропускав Сарненський «Маяк». Інші матчі відбулися, зокрема «Ізотоп РАЕС» вдома 4-0 переміг «Сокіл» з Осови.
У Дубно Молодіжне втратив перемогу на останніх секундах, зігравши в нічию із Костополем 1-1. Сокіл із Садового вдома не без проблем здолав ФК «Вараш» Моноліт РаЕС. Попереду заключний тур першого кола і досі невідомо, хто піде на перерву на першому місці. Претендують команди із Вараша та Сарн. Із Рівного у Київ офіційно стало відомо, що вихованець Рівненської школи футзалу Максим Малиновський кар'єру продовжить у столичній команді «Аврора». Кияни уже офіційно повідомили про підписання. Раніше 20-річний футзаліст залишив «Кардинал Рівне» у статусі вільного агента. У рідній команді Максим провів 4 сезони, відзначившись 20 голами у 79 матчах. Проте у Рівному без Малиновського не залишаться. За команду гратиме молодший брат Максима Артем. Наймолодший дебютант екстраліги без діла час не гає. Зокрема, у складі збірної України Ю-19 взяв участь в представницькому турнірі «Футзал Вік Ю-19 Summer Cup», який з 18 по 23 червня пройшов у хорватському Поречі. Наші стали п'ятими серед 9 команд. Загалом збірна зіграла 4 матчі, 2 перемоги та 2 поразки. На рахунку Артема 3 забитих м'ячі. Двічі гравець відзначився у матчі проти Фінляндії і один гол забив у ворота сербів. У новий сезон із новою назвою. Жіноча футбольна команда «Верес» змінює назву. Відтепер дівчата виступатимуть під брендом «Верес Родина». Команда переїжджає з Рівного у Костопіль, там колектив і базуватиметься. Новий сезон відтепер уже костопільчанки розпочнуть у першій лізі, адже зберегти прописку у когорті найсильніших не вдалося. Під час засідання наглядової ради президент «Вереса» Іван Надіїн пояснив, що, цитую, «ми не знайшли надійного партнера для співфінансування жіночої команди, але в нас є вихід із ситуації. Це договір про партнерство». Кінець цитати. У Костополі велика історія розвитку жіночого футболу. Раніше жіночий колектив уже виступав там і формувався навколо Костопільського обласного спортивного ліцею.
Коли керівництво області каже, що може ми вернемося до історії, що жіночий футбол хай буде в Костополі, костопільська влада, я думаю, не сама бідна, нехай трошки би, не сама бідна, да. От. Через те, хай би взяла цю відповідальність трошки на себе.
Молодці! Команда дівчат з Рівненщини взяла участь у всеукраїнському футбольному турнірі Ю-11 сезону 2024. Змагання відбулися у місті Буськ на Львівщині. Рівненську область представляла команда «Фортуна» Перебродівського ліцею Миляцької територіальної громади. Форматом змагань було не передбачено визначення абсолютного переможця. Колектив з Рівненщини виграв у команди «Шахтар» з міста Червоноград 1-0 та «Уздюшор» з міста Ужгород 2-1. Вітаємо!
На Острожчині провели уже другий дитячий футбольний турнір «Барбакан Джуніор Кап» серед команд, сформованих з гравців 2014 року народження. Він присвячений дню народженню дитячої команди із села Грем'яче під назвою «Крок». У цьогорічному турнірі участь брали команди з невеликих міст та селищ Рівненщини і Волині. У такий спосіб організатори хотіли показати, що дитячий футбол розвивається не тільки в спортшколах і в академіях великих міст. Загалом між собою змагалися 5 колективів із двох областей. Здобувши 3 перемоги та один раз зігравши в нічию, переможцями стали гравці футбольного клубу «Квасилів». Також команді вдалося зберегти свої ворота на замку протягом 4 матчів. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!